Тож нехай відбувається диво, давай.
Мріяти не шкідливо, мріяти так важливо, у, все в житті можливо.
Мріяти, мріяти, діяти, починай.
Мрії призводять до дії, випробовують вчать терпінню. Та якщо дуже щиро віриш, потім втілюється у життя. Мріяти не шкідливо, про найкраще та особливе.
Танцюючи, блукаючи, збираючи в пошуках свіжого відшукати, забрати. Він не те на танцполе, жодної перешкоди, серце як фаєрбол. М'язи буде не шкода, м'язи буде не шкода, серце як фаєрбол, жодної перешкоди, а він не знає про втому. Вічно танцює.
Стандарт. Стандарт. Так. І ще одне головне. Стандарт. І ще одне, ще одне головне таке.
Перший серед рівних, храм науки вічної.
Скільки сходинок при вході до ліцею?
У яких видах спорту використовують м'ячі?
Футбол, волейбол, баскетбол.
О, один хтось.
Баскетбол, футбол, волейбол. Ще гімнастика, гімнастика.
Більше, більше треба.
Більше, більше, давайте, давайте.
Якомога більше.
Вони називати.
Теніс.
Волейбол, баскетбол, теніс. Теніс.
Полюбляю футбол і художній світ.
Українські козачата, діти батьківські звиття. Ми українські козачата, України майбуття. Похилилася, чогось наша славна Україна, гей, гей, розвеселимо.
Здаєтеся? Ні. Ні. Так, кажіть.
Що козаки називали оселедцем?
Чуб.
Так, чуб.
На одне питання.
Якщо сонечко в вікні прокидається, якщо матінка мені усміхається, значить, буде все гаразд, все гаразд. І у вас, і у нас все гаразд. Значить, буде все гаразд, все гаразд. І у вас, і у нас все гаразд.